Шосте століття до Різдва Христового. У цей час іудейський народ потрапив під владу персидського царя Навуходоносора. Разом з багатьма співвітчизниками важку долю полонених розділив і святий пророк Єзекіїль. Через п'ять років перебування на чужині йому було відкрито Богом майбутнє свого народу і всього людства. Відтоді пророк почав говорити іудеям про майбутнє випробування як покарання за відхилення від віри. Але святий Єзекіїль провіщав і настання кращих часів для народу обраного, передбачав повернення їх з полону і відновлення Єрусалимського храму. Пророцтва Єзекіїля дійшли до нас записаними в одній з книг Біблії, названій ім'ям цього Божого угодника. Якщо грішник покається і помре в покаянні, його попередні гріхи не згадаються перед Богом.
Вони були друзями з дитинства і разом вирішили прийняти чернечий постриг, оселившись у сирійській пустелі. Брати у Христі Симеон та Іоанн невпинно молились і постували, підтримуючи один одного. Вони прожили в усамітненні двадцять дев'ять років. А потім преподобний Симеон повернувся до людей і обрав для себе важкий подвиг юродства заради Христа. Він виганяв бісів, зцілював хвороби, рятував від раптової смерті, а невіруючих приводив до віри. Коли Симеон відійшов до Господа, слідом за ним у пустелі спочив і преподобний Іоанн. Вчитуйтеся в життєпис святих, і ви знайдете особливу радість осягнення краси Творця через красу його творіння.
За рішенням Ради міністрів Республіки Кіпр цей рік проголошений часом пам'яті архієпископа Макаріоса третього. Ця подія приурочена до сторіччя з дня народження національного лідера кіпріотів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Макаріос був обраний предстоятелем Кіпрської православної церкви, а через десять років першим президентом Республіки Кіпр. Тверда віра і справжній патріотизм лягли в основу всієї його діяльності як священнослужителя, так і політика.
Докладаючи всіх зусиль для збереження цілісності держави в умовах конфлікту грецької і турецької громад, Макаріос третій пережив кілька замахів, але не відступив від шляху завоювання незалежності. Талант оратора, вигострений розум і гнучкість мислення – риси, які послужили запорукою його успіху. Людина не може творити добро, якщо не зігріє її благодать Божа.
Багато творів цього російського письменника так і не побачили світ за його життя. Відому повість Володимира Тендрякова «шістдесят свічок» не публікували протягом цілих десяти років. Прониклива щирість письменника виходила за межі стандартів соцреалізму. Під час Великої Вітчизняної війни Володимир Федорович отримав важке поранення, був демобілізований і приїхав до Москви, щоб писати. Письменницький досвід Тендряков почав набувати ще під час навчання в літературному інституті. У своїх романах, повістях, оповіданнях і п'єсах автор намагався осмислити трагічні сторінки радянської історії, досліджував духовно-моральні проблеми сучасного для нього життя. Деякі твори Володимира Федоровича було екранізовано. Якщо люди майбутнього захочуть дізнатися, як і чим ми жили всередині ХХ століття, то без книг Тендрякова вони цього не зрозуміють.
У наступному випуску сторінками історії найдавнішої консерваторії Франції Паризької консерваторії, майстер історичного і батального живопису, творець еталонних творів соцреалізму Павло Петрович Соколов-Скаля. Під його керівництвом були розроблені генеральні плани багатьох міст України, архітектор Володимир Гнатович Заболотний. Одні вважали його генієм, інші називали юродивим, російський актор Інокентій Смоктуновський.